Які актуальні рекомендації щодо звершення богослужінь в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять ви можете отримати? Без сумніву, ті, які ви зможете застосувати на практиці та які допоможуть вам уберегти братів та сестер у Христі від недуги. Православна Церква України завжди була, є і буде поруч зі своїм народом у будь-які моменти його історії, а особливо зараз, в період пандемії, спричиненої поширенням коронавірусу сарс ков два. В цей непростий час люди особливо потребують духовної підтримки, надії, віри, участі у святих таїнствах. Тому наша церква не відмежовується від народу, а коли звершує своє служіння, робить все для того, аби допомогти людям та підтримати їх у цей складний період. Богослужіння у наших храмах звершується із дотриманням карантинних вимог, а також проводиться онлайн-трансляція. Тому, якщо у вас є така можливість, сприяйте, щоб люди, які не мають змоги бути присутніми фізично, все одно змогли долучатися до спільної молитви. Щосуботи наша церква продовжує приймати онлайн-записки за здоров'я та за упокій. З турботою про вірних священний синод Автокефальної Української Православної Церкви при здійсненні таїнства сповіді закликав дотримуватись загальних правил щодо соціальної фізичної дистанції не менше одного метра та затвердив відповідні настанови, а також дозволив практику загальної сповіді. За допомогою сучасних технологій можливо проводити бесіди на духовні теми. Однак, так само як спогляданням їжі чи пиття не можна втамувати голод і спрагу, таїнства не звершуються заочно чи дистанційно. Тому при звершенні сповіді в храмах важливо дотримуватися протиепідемічних заходів. Священники нашої церкви можуть подавати причастя всім вірянам, які звертаються у будь-який час, як це робиться щодо хворих і у смертельній небезпеці. Але при цьому важливо наголошувати про належну підготовку тих, хто приступає до прийняття святих дарів, а також допомогти парафіянам у дотриманні протиепідемічних заходів. Важливо нагадувати вірянам, що кожен з них може звернутися до священників нашої церкви, які готові надати духовну підтримку, звершити таїнства та священодії, вживаючи належні заходи безпеки. Як організувати безпечний простір у Православній церкві України? Відповідні рекомендації для священнослужителів та парафіян ще у дві тисячі двадцятому році ухвалені Священним Синодом та відображені у документі «Практичні настанови у зв'язку з пандемією коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять». Не забуваймо про це.
Під час звершення богослужінь віряни можуть долучатися до спільної молитви, використовуючи можливості віддаленого зв'язку, медіатрансляції. Протягом дня храми мають бути відкритими для особистого відвідування і молитви, а спілкування зі священнослужителями має відбуватись із дотриманням протиепідемічних заходів загальних правил. Важливо часто прибирати храми, в тому числі із застосуванням дезінфекційних засобів, та регулярно їх провітрювати, посилити заходи протиепідемічної безпеки у храмах, використовувати засоби дезінфекції, зокрема, предмети та поверхні, до яких часто торкаються багато людей, як от дверні ручки, поручні, ікони. Потрібно їх обробляти дезінфекційним засобом, який дозволений до використання у присутності людей, наприклад, спиртовмісним експрес-дезінфектантом. При вході до храму потрібно розмістити спиртовмісний антисептик для прихожан та нагадування щодо необхідності проведення гігієни рук для підтримання чистоти ікон та інших наших святинь. На час пандемії ковід дев'ятнадцять достатнім виявом шанування святинь, Христа, ікон, святих мощей є поклоніння чи поклон перед ними без цілування. Нагадуйте про це вірянам. Можна розмістити й відповідні нагадування, вказівники та таблички. Це також застосовується до особистих вітань та вияву пошани між членами церкви, зокрема між священнослужителями і вірянами під час подання благословення. При поданні благословення Хрестом достатньо здійснити осінення ним без цілування. Якщо віряни тимчасово обмежені у можливості фізично брати участь у церковних службах, їм рекомендується організувати в своїх оселях молитовний куточок з іконами, священним писанням, Біблією, молитовним світильником, лампадою або свічкою та молитовником. Також в таких випадках варто приділяти більшу увагу особистій молитві вранці, ввечері та впродовж дня, читанню духовно-повчальних книг, настанов та проповідей, зокрема розміщених у сторінках у мережі. Нагадуйте про це своїм парафіянам. Також заохочуйте вірян до читання священного писання, насамперед Євангелія, молитовного читання Псалтиря, акафістів до Пресвятої Богородиці, святого великомученика і цілителя Пантелеймона та інших святих, з частим піднесенням молитви під час пошесті згубної епідемії, затвердженої священним синодом.
Пояснюйте та розказуйте парафіянам, що коли перебувають вони вдома, то можуть долучатися до богослужіння за допомогою трансляції. На час пандемії віряни можуть слухати богослужіння і звершувати молитву перед іконою вдома, наче у храмі. При цьому варто дотримуватися звичайних правил участі у храмовому богослужінні і не допускати ставлення до трансляції богослужіння лише як до перегляду видовища. Прочитати про особливі звершення таїнств ви можете у тексті, який доповнює лекцію. Це додаткова інформація, яку ви зможете застосувати на практиці. Дякую всім за увагу!